Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про подушечку, яка є в продажі в нашому магазині. Подушечка торгової марки ТЕП називається Сліп Cover. Зараз я вам розповім її особливості. Дивіться, вона така пласка, але зараз я її відкрию, вона йде ось в такому целофановому мішочкові. І ви самі побачите, яка вона зробиться гарна, добра подушечка. Ось це ми знімаємо. Тут ще є сумочка така. Зараз вам розкажу про її особливості. Вона має антибактеріальний ефект, гіпоалергенний ефект. От дуже комфортний підтримує мікроклімат, тобто голова на ній не потіє і має захист від бактерій. Це все є ось тут на упаковці написано. Можете самі прочитати його, коли отримаєте. Тканина чохла мікрофібра, тобто 100% поліестер. Ну, вона одягається у наволочку, а наповнювач 100% поліефірне силіконізоване волокно. Тобто тут є ще один нюанс, зараз я вам про нього розкажу. Вона складається з квадроаїру. Квадроаїр – це такі шарики, які з'єднані між собою перетинками, і ці перетинки не дають їм збиватися в одну кучу. Тобто вона не збивається, вона завжди гарна і пушиста. Зараз я відкрию її вам. Її можна прати в звичайній пралці, але в неї є одна дуже приємна для всіх особливість. Ось це така подушечка. Вона така і не тверда, і не м'яка. Гарна така наповненість у неї. І вона має ось такий чохол. Ось тут ми відкриваємо її, ось цей чохол, і звідси можна витягнути наповнювач. Можете собі надібрати чи додати. Бачите, тут воно така наволочка собі легесенька, і цей чохол можна прати не всю подушку, а можна попрати тільки чохол. Дуже зручно, дуже зручно. Ця подушечка у нас 50 на 70, розмір 50 на 70, і коштує вона 475 гривень. Ще у нас є така подушка в розмірі 70 на 70, і вона коштує 650 гривень. Щоб замовити таку подушечку, будь ласка, дзвоніть за номером телефону 068 173 61 33. Ще хочу вам сказати, що в нас є дуже багато різних видів подушок і є багато ковдр, одіял.
Оплата у нас іде на розрахунковий рахунок або оплата при отриманні, накладений платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!